Днями головним управлінням С Б У було затримано інформаторську мережу на Донеччині, до якої входило шестеро осіб. Фігуранти наводили ракетні удари ворога по Покровському району. Зокрема, обстріл Покровська сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли окупанти влучили в готель «Дружба», також результат їхньої так званої роботи.
Загинуло десять осіб і дев'яносто три людини було поранено. А серед них були і правоохоронці, співробітники Де Ес Ен Ес, і, як ви пригадуєте, саме тоді загинув ще заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес в Донецькій області. А, за їхньою наводкою бу-, були обстріли, як я вже сказала, Селідового, Курахового, Покровська, навколишніх сіл. А, було, е, пошкоджено двадцять дві багатоповерхівки, а, декілька десятків людей було поранено.
За словами співробітників С Б У, інформаторську мережу створив розвідник окупаційних військ.
Через соціальні мережі завербував мешканця Селідового, а той, у свою чергу, підтягнув до цієї протиправної діяльності ще п'ятьох, е, місцевих мешканців. Для, для їх спіл-, спілкувалися вони в закритій групі через анонімні чати, обмінювалися там інформацією і збирали розвіддані в оборонній сфері. Їх дуже цікавили розташування систем Пе Пе О на території регіону. Е, Всю цю інформацію вони передавали у цьому своєму, м, куратору в Україні. Він передавав, у свою чергу, цьому розвіднику російських окупаційних військ, а також паралельно від нього інформацію отримували ще представники Еф Ес Бе і російського, м, головного управління Генштабу.
Всіх шістьох інформаторів затримано. Їм було повідомлено про підозру в державній зраді, скоєній в умовах воєнного стану.
З урахуванням того, що їх інформаторська діяльність призвела до, до тяжких наслідків, до важких поранень цивільного населення, до руйнування, е, об'єктів критичної цивільної інфраструктури, то ще зараз вирішується питання про повідомлення їм про додаткову підозру за част-, за статтею чотириста тридцять восьмою, це, е, порушення законів і звичаїв війни.
Також за їхньою наводкою окупанти нанесли удар по Курахівському Т Ц К. Тоді було поранено шістнадцять осіб. Ворожі інформатори допомагали ворогу атакувати школу у Покровську і Українську, а також дитсадок і підприємства, розташовані на території Селидового та Курахового.